Зараз дуже багато людей, котрі класні, талановиті люди, вони з гарними цінностями, вони можуть входити в потоковий стан, вони проявлені, але нема плану досягнення своєї мети, нема плану, щоб ці таланти приносили ще гроші. І тут треба якраз та людина, котра допомагає простроїти план на майбутнє, пропрацювати все, що внутрішнє заважає, і рухатись впевнено, без сумнівів, без вигорання до своєї мети, з задоволенням, і кожний крок буде із насолоди, якщо правильно простроїти план і пропрацювати внутрішнє себе. Якщо бажаєте, пишіть мені в директ, я допоможу побачити свій малюнок об'ємно і зрозуміти, де ви зараз знаходитесь, в якій точці по відношенню своєї мети. Це дуже круте осяяння, і ви для себе вже побачите, де ваш фокус застряг в минулому і як можна вивільнити свій фокус уваги на майбутнє спрямувати. Пишіть мені по всім питанням в директ, бажаю гарного настрою.